У Золочеві в підтримку процесу євроінтеграції та в знак підтримки загальнонаціонального страйку також зібралися люди на Євромайдан. Це була переважно молодь та студенти. Молодь ішла пішою ходою із села Новоселище до міста Золочева.
Нам потрібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять, вдіти гарний костюм та гуцулку станцювати. Вільний доступ до ресурсів незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу. Тільки так ми досягнемо прогресу.
Україна – частина Європи!
Люди йшли від пам'ятника Маркіяну Шашкевичу до площі Незалежності, скандуючи гасла: «Молодь вибирає Європу, ми обираємо Європу, а не Азію, за європейське майбутнє».
Ми вибираємо Європу, а не Азію! За європейське майбутнє!
Нагадаємо, що люди збираються за підтримку процесу євроінтеграції не тільки у малих та великих містах України, але й у багатьох країнах світу. Слід відмітити, що у Києві на Євромайдан зібралося понад сто тисяч людей, так зазначають організатори.
Культу сили та грошей ми поставимо кінець. Я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець, хто візьме хабаря, в космос полетить. В нас корупції не буде, тут таким нема де жить. Субутекс, алкоголь, метадон, нікотин, кожний день пожирають дітей України. Я за овочі після спорту для всіх, ча-ча-ча для старих і конфу для малих. шістсот тисяч українців помирає кожен рік, а іще половина емігрує. Може, Україна не дожити цей вік, крім нас, українців, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу, і що ми дістали? Грошей народу не було і немає, він з голоду тихо здихає.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас. Як Шевченко заповів, ми кайдани ломимо, правду й волю в своїй хаті разом ми відстоїмо.
Ну, ми так організувалися спонтанно, завдяки цьому хлопцеві. Так, побачили ситуацію, яка коїться в країні, що зробив уряд Азарова, не підписав угоду. І, ну, ми ви...
І це нас обурило, і ми вирішили пішки прийти з Новоселища до Золочева, це рахуй скільки кілометрів, двадцять кілометрів, ну, в знак протесту, що не підписали угоди з Є С.
та, двадцять кілометрів пройшли. І ми вимагаємо відставку уряду Азарова і підписання Віктором Януковичем угоду про асоціацію з Є С.
Україна ще з давніх давен зв'язана історичними подіями з, ну, з Європою. І, і ми хочемо в Європу, тому що там цивілізованіше. Ми не хочемо йти до Росії, тому що там ми не бачимо майбутнє. Ми, ми бачимо тільки гноблення від російської сторони. Бо якщо ми підемо до Росії, це просто знищить Україну, знищить як народ і просто мову знищить. І ми тільки за Європу, бо Європа нас розуміє і там, там, там закони, там права людини, там дійсно відстоюються права людини по закону.
Ну, сьогодні, як ми знаємо, що відбувся, відбувається мітинг в Києві. Золочівці, золочів'яни, молодь з села Новоселище самоорганізувалися і прийшли в Золочів підтвердити своє, щоб Україна про вступ в Європу. В Європу. О, так як ми знаємо, що партія регіонів стала на тормоза і бережуть своє майно, щоб не забрали їм Межигір'я. О, діти, діти, студенти вийшли на підтримку Україна в Європу. О, більшість наших членів і золочів'ян нині виїхали на Майдан, в Києві знаходяться. А хто остався, вийшли, щоб підтримати золочів'яни, підтримали курс на Європу.
Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможем все змінити. Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможем все змінити.